Хай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей на цілім світі. Мир – це жити без тривог. Мир – це жити без ракет. Мир – це чисте сонячне небо. Мир – це квітуча країна. Мир – це щаслива родина. Мир – це ж свіжий хліб. Мир – це радість. Мир – це багато друзів. Мир – це подорожі. Мир – це співати пісні. Мир – це цікаві казки. Мир – це новий урожай. Мир – це улюблений садочок. Мир – це нове життя. Мир – це життя. За кожну секунду нашого життя дякуємо ЗСУ. Голубка біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському. Слава Україні! Героям слава!